Вітаємо всіх на хвилях улюбленого інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Людський фактор» і її ведуча Ніколаєнко Віолета. Грудень – це місяць підготовки до всіх різдвяних та новорічних свят. Він сповнений творчості, загадковості та очікування дива. Задля того, аби додати трохи святковості, ми підготували декілька способів, як прикрасити будинок на Новий рік в українському стилі. Як прикрасити ялинку? Варіант номер один. Імбірне печиво. Зі звичайного пісочного тіста виліпити святкові фігурки. Це можуть бути миколайчики, янголи, різні звірі та казкові істоти, сніжинки та зірки. Зробіть маленькі отвори в печиві для нитки, а вже потім випікайте. Коли печиво приготується і охолоне, одягніть його на нитки та покрийте цукровою глазур'ю. Уже далі, коли і глазур висохне, можна розмалювати її харчовим барвником або ж зразу прикрашати печивом ялинку. Варіант номер два. Прикраси з паперу. Вирізати паперові святкові елементи, сніжинки, янголів, зірочки, крила. Покрити папір легким шаром чорного чаю, щоб той став схожим на старий пергамент. Просушити та розмалювати пензлем із фарбою одного кольору. Варіант номер три. Іграшки з дерева. Якщо не вмієте вирізати з дерева, можна просто замовити круглі пусті форми для іграшок і розфарбувати їх стійкими кольоровими фарбами. Світле дерево, на якому намальовані білі, зелені, червоні чи блакитні візерунки, виглядатиме стильно і прикрасить вашу ялинку. Варіант номер чотири. Ляльки з тканини. Для цього знадобиться вата, різнокольорова тканина, ножниці та нитки, гудзики та всілякі стрічки для прикрас. Кольори матеріалів залежать від того, яких персонажів ви збираєтесь робити. Варіант номер п'ять. Поставити замість ялинки сніп. Зав'язати сніп із сіна, прикрасити його різнокольоровими стрічками, так як це робили українці до появи святкової ялинки в домі. Такий сніп називають дідухом. Він був символом гарного врожаю, достатку, родинного щастя. Також дідух символізував дух наших предків. Як прикрасити вікна? Варіант номер шість. Прикрасити штори. Якщо не хочете клеїти нічого на вікна, можна розмістити прикраси на шторах. Це можуть бути дерев'яні чи скляні іграшки, паперові прикраси чи ліхтарики. Варіант номер сім. Візерунки з паперу. Просто вирізаєте з білого паперу новорічні візерунки, покриваєте їх клеєм та прикріплюєте на вікно. Варіант номер вісім. Підвісити прикраси над вікном. Це можуть бути іграшки, зроблені із соломи чи вишиті рушники, ляльки з тканини чи вінки з сушених квітів. Як прикрасити вхідні двері? Варіант номер дев'ять. Зробити вінок з соломи, а не з ялинки. Прикрасити його калиною, дерев'яними іграшками чи медовим печивом, цілими волоскими горіхами. Варіант номер десять. Підвісити над дверима ліхтарики чи свічки, зробити іграшку у вигляді різдвяної зірки.
Як прикрасити святковий стіл? Варіант номер одинадцять – дерев'яний або глиняний посуд. Такий можна знайти на базарах, ярмарках чи в спеціальних магазинах. Додавати в такому посуді каші, м'ясні страви, супи або вареники. Варіант номер дванадцять. Вишита скатертина. Якщо немає цілої вишитої скатертини, то можна застелити просто білу, а поверх неї покласти вишитий рушник чи серветки з орнаментом. Варіант номер тринадцять. Декор. На кожну тарілку на серветці можна покласти розмальоване медове печиво. Між посудом на дерев'яних дощечках покласти гілки калини, яблука, цілі волоські горіхи. Варіант номер чотирнадцять. Освітлення. Візьміть звичайні білі великі свічки та запаліть їх на святковому столі. Можна поставити їх на дерев'яних дощечках, на блюдечках чи в прозорі склянки. Головна ідея декорування дому в етнічному стилі – це відмовитися від куплених іграшок, а змайструвати все самостійно, використовуючи підручні матеріали. Залишайтеся на хвилі улюбленого шкільного радіо та разом з нами поринайте у світ казковості та атмосферу новорічних свят. До зустрічі!